Ну, але ми, до речі, так з теми Юлії Тимошенко зійшли плавно, а я так і не запитав вас. Ви закрили справу Юлії Тимошенко, тому що це було умовою вашого збереження на посаді генерального прокурора після Помаранчевої революції 2005 року. І Михайло Бродський, як посланник Юлії Тимошенко, приїхав до вас і, скажімо так, запропонував закрити цю справу для збереження на посаді.
Ні. Ні, ні, ні. Значить, я хочу зразу, давайте раз у нас відверта розмова. Сьогодні, я думаю, в Україні вже люди можуть собі дозволити говорити відверто, тому що пройшов Майдан, пройшла революція.
Так.
Є, знаєте, є така аура сьогодні на Україні, що можна говорити чесно. Так? От я дивився, там у вас рух чесно. От я можу говорити чесно. Можете запитати у Тимошенко, можете запитати в Ющенка, у кого завгодно. Ніхто до мене по закриттю справи, от прийди і закрий Тимошенко, не звертався. Ви розумієте це чи ні? Чого? Була в мене розмова з президентом Ющенком, який мені сказав: Святослав Михайлович, я думаю призначити Тимошенко прем'єр-міністром. Ти знаєш, було б негарно, якби я поїхав з нею до Москви, і там всі казали, що на ній висить 10 років нерозслідувана кримінальна справа. Ти можеш поставити крапку або направ її до суду, або прийми рішення інше.
Угу.
Більше я терпіти отого не можу. Так мені сказав Ющенко. Я скликав колегію Генеральної прокуратури, прийшло все слідче управління, ми поклали цю справу на стіл. Справа не багато, не мало, 5 тисяч томів. 5 тисяч томів було написано макулатури по цій справі. 9 чоловік. Я ж їх заарештовував колись. Пройшло. Я поклав це все і сказав, я коли заарештовував Балюру, там і 9 чоловік, всіх інших привозив з Турції, були підстави такі, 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 але це було слідство. Скажіть мені, будь ласка, от мене не було в прокуратурі 1,5 року. Що за ці 1,5 року було зроблено? Ви довели їх участь в злочині? Всі як один сказали ні. Чого? Нема. Я кажу, не морочте голову, приймайте рішення. Ми можемо цю справу направити до суду?
Можемо чи ні? Ні. Що ми можемо? Ще розслідувати 10 років. Слухайте, кажу, країна не може собі дозволити проти людини розслідувати справу 10 років, хоч коли написано в Кримінально-процесуальному кодексі максимальний термін слідства рік і 8 місяців. Написано в законі.
Угу. І ви закрили.
Да, я кажу, приймайте рішення.
А ви не думаєте?
Слідчий приніс і каже, закриваємо. Я кажу, я погодився. Все.
А чи не було це тиском президента на генерального прокурора, тому що він вам відверто запропонував закрити цю справу з ваших слів?
Ні, він не запропонував, ти мене не дослухав.
Ну ви тільки що сказали.
Він сказав, виріш якось.
Ні, він сказав, треба приймати рішення.
Ну не це не тиск, ви вважаєте.
Або в суд. Ні, ні, ні.
А що таке тиск тоді?
А тиск – це коли конкретно кажуть, що зробити. А коли кажуть, що треба прийняти таке рішення, це порада. А що тут такого?
Угу. Тобто Ющенко просто порадив вам, він не тиснув.
Ну, а що тут такого? Я вам можу порадити, не будьте таким злим, посміхайтеся, говоріть з людьми вічливо, і вам буде приємно, і людям. Це порада чи ні?
Це слушна, слушна, слушна
Я не знаю, чи ви її
Ні, ну, пане Святослав,
порада, звичайно.
дослухаєтесь.
трохи різні поради. Одне діло, коли президент просить, ну, закрити
Генерального прокурора.
Да.
генерального прокурора, закрити справу проти прем'єра, ну, тобто вирішити якось цю ситуацію.
Тому ж, дивись, я ж тому... Дивіться.
А друге діло просити журналіста бути ввічливим і посміхатись.
<laughs> Абсолютно, абсолютно. От дивіться, я тому до Сергія звертаюсь, не спробую, наприклад, забрати права у якогось водія, який незаконно стоїть на дорозі. Я ж до нього з цим не звертаюсь, я прошу бути вічливим. Нічого страшного. Це не буде перевищення його службових... І в мене нема прохання для того, щоб він скоїв злочин. Так само розмова між президентом і генеральним прокурором. Він каже, будь ласка, розберись. Я так розібрався.